Є новина, друзі. Два тижні від Трампа останнє та зрив перемовин для України – це смерть. Дослухайте до кінця. Речник Держдепартаменту сказав, що ці два тижні, які Трамп дав, вони не перші, але вони останні. І після того, як вони пройдуть, почалися вони двадцять дев'ятого травня, то Рубіо і Трамп приймуть рішення. Зараз Трамп найбільше незадоволений Путіним, він про це говорить в своїх заявах. Це слова, ну, речника Держдепу. Але будуть розглядатися дії двох сторін, тобто України і Росії. І отут тривожні факти, про які я вчора говорив на трансляції. Тому що нам прямо не говорять, що українська делегація поїде другого червня на перемовини. А я вважаю, що треба їхати, тому що реально, якщо ми на них не поїдемо, відмовимося, так як хоче Європа, тому що є такі натяки з Європи, що якщо Трамп кине Україну, то значить Європа допоможе, ми будемо постачати зброю. Ми вже бачили, як вони постачають зброю капельним шляхом, в нас вмирають люди, діти, обстрілюються міста, а зброя йде капельним шляхом, а грошей взагалі толком немає від Європи. Зато за всю війну в росіян вони купили на двісті з чимось мільярдів енергоносіїв. Так от, їхати Україні на ці перемовини однозначно треба, тому що треба показувати конструктивну позицію з нашої сторони і неконструктивну з російської сторони. Тим більше, якщо вони проїдуть на пусті перемовини і будуть їх затягувати, в нас будуть козирі. І їх можна пред'являти Трампу. Нам треба дочекатися ці два тижні і отримати санкції. Тим більше, Сенат вже готовий на наступному тижні ці санкції розглядати. І оці, знаєте, якісь невпевнені заяви Зеленського, Єрмака, що, мол, ми хочемо, але чи ми поїдемо, чи не поїдемо, ну, вони насторожують. Тому що, щоб не було зараз зриву перемовин в догоду Британії і Європі, і війна не продовжилася ще на якийсь довгий період часу без ресурсів, яких в Україні немає. В Україні дира в бюджеті чотириста п'ятсот мільярдів. Тому зірвати перемовини не можна, і це однозначно. Треба їхати на них. Так ми опинились в невигідній ситуації, тому що Трамп винен. Трамп заставив вести перемовини тоді, коли на нас росіяни, ворог наступає. Але зараз вийти і дати можливість Трампу вийти з перемовин без санкцій, ну це, знаєте, постріл не, не те, що в ногу, як собі, це постріл в голову, ну просто нашій державі. Тому цього робити однозначно не можна. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, ну і телеграм, підписуйтесь.